Так, доброго дня. У нас тут така проблемка. Акриловий маркер. <laughs> Його треба стерти з кузова. От. І щоб його стерти з кузова, треба спирт. Він дуже хорошо допомагає це робити. От, якщо на цьому прикладі. Оп, бачимо, да? Стирає. Ну, це салфетки на спирту. Будемо пробувати далі терти. Так, от нам вийшло трошки витерти. Крило вже витерлось. От, вже <clears throat> краще. Так що спирт делає чудеса. Так, получилося трошки відтерти. Вже є типу результат. Огонь, вообще чітко. Так що продовжуємо далі терти салфетками. То есть, ну, вже дверка чиста. Потім в дальнейшому, можливо, покажу комплектацію машини, який мотор, які були у мене з неї поломки. Буде дуже прикольно. Ну все. Все чотенько, офігенно. Нічого не видно. Вот. Такий салончик у нас чорний на чорному. Чорний потолочок. І саме головне. Зараз покажемо. Як всі там БМВісти кажуть, да? Бак не пустий. Так що так. В следующий раз можна показати, як машинка заводиться, як їде і так далі. Потратив кучу салфеток, на одну сторону відтер. <laughs> Все, короче, чітко. <laughs> Работаю далі. Ну, блін, жесть, конечно, жесть. Не робіть такого більше, не малюйте по машині акриловими фломастерами, тому що це буде біда.